Вітаю вас, дітлахи! Та запрошую на заняття, під час якого ви узнаєте деякі цікавинки про посуд. Ви вже знаєте, що таке посуд і навіщо він потрібен. А ось сьогодні я розкажу, яким буває посуд. Отже, будьте уважні. І так, на кухні вашої матусі чи бабусі знаходиться посуд, і ми його називаємо кухонним, в якому дорослі готують борщ, суп, смажать картоплю, варять вареники, варять крупу, макарони. І ось він, цей посуд. Я повторюю, він має назву кухонний. Повторіть назву. Так, кожного дня за обіденним столом ви зустрічаєтесь ще з одним посудом. Це столовий посуд. Це глибокі та дрібні тарілки, це солянки, це молочники, ложки, виделки. Це посуд, із якого або яким ви їсте. Діти, подивіться, ось столовий сервіз, який може зустрічатися в вашій оселі. До його складу входять не тільки великі та малі, глибокі та дрібні тарілки, але ж і солянки, супниця та ще сметанник. Що це таке? Що таке солянка? Це маленький посуд, в якому знаходиться перець чи сіль. Що таке сметанник? Це маленький посуд, в якому знаходиться сметанка. Бо дехто з вас або з ваших дорослих полюбляє їсти перші блюда з сметанкою. А що таке супниця? Це ось такий великий посуд, в який наливають із кастрюль суп, а потім із супниці наливають половником в тарілки. Отже, цей посуд називається столовим. Повторіть. Ще є посуд, який ми використовуємо тільки для пиття чаю. Це чайні сервізи. До складу цього посуду входять маленький чайничок, блюдця, чашки, цукорниця. А це що? А це, діти, молочник. Це такий посуд, в якому знаходиться молоко. Бо дехто з вас полюбляє, або з дорослих, полюбляє пити чай з додаванням молока. Отже, цей посуд називається чайним. Повторіть.
А ось цей посуд дуже схожий на чайний, але ж він називається кавовий, бо з нього п'ють тільки каву. До його складу входять блюдця, чашки, молочниця, цукорниця і кавник. Якщо тут був чайничок, то тут кавник. Ось про такий посуд я й хотіла вам сьогодні розказати, діти. Давайте повторимо нові слова, які ви сьогодні почули. Повторюйте за мною. Це посуд кухонний, це посуд столовий, це посуд чайний, а це кавовий. А чи знаєте ви, діти, що посуд може бути виготовлений з різного різного матеріалу? Колись в давнину, коли не було металу, пластику, виготовляли посуд з глини, і тому його називали глиняним. Виготовляли посуд з дерева і називали дерев'яним. Інколи цей посуд розписували, розмальовували, а інколи ні. Но пройшов час, і люди почали виготовлювати, знаходити метали. І із металів почали виготовляти металевий посуд. Він дуже міцний, він дуже і корисний. Нічого поганого в використанні цього посуду немає. Отже, ваші батьки готують їжу саме в металевому посуді. Але ж пройшов час, і люди почали виготовляти посуд із скла. Скло прозоре, гарне, яскраве. І такий посуд називається скляним. Але ж він дуже швидко б'ється, псується. Є ще ось такий різнокольоровий, дуже гарний, різнобарвний, але ж пластиковий посуд. Він недовговічний, він одноразовий і дуже шкідливий. Тепер, діти, ви знаєте, який буває посуд і з якого матеріалу посуд може бути виготовлений. Я вам даю завдання. Разом з батьками пройдіться по своїй оселі, зайдіть на кухню та подивіться в своїх шафах для посуду, який посуд є у вас, і уточніть у батьків, з чого він зроблений, чи корисний він, чи ні. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!